Цікава математика. Кольоровий світ дитинства. Площинні геометричні фігури. Порівняння множин предметів. Встановлення закономірностей. Кажуть, якщо рано вранці прислухатися до тиші, то можна почути, як дзвенить сонце. Воно грає листочками, мов дзвіночками. І саме в таку мить прокидається бджілка Соня, що живе у теплому вулику біля вишневого саду. Сьогодні її розбудила не лише музика ранку, а й цікава думка.
А якщо у світі є місце, де всі кольори живуть разом, де фігури танцюють, а числа грають у хованки? Я мушу знайти це місце. Напевно, це і є кольорове місто.
І Соня вирушила в нову подорож, але не за медом, а за новими відкриттями. Бджілка Соня пролітала над луками, де пахло медом і сонцем. Раптом вона побачила чудову галявину з квіточками різного кольору.
Дивіться, тут є червоні, сині і навіть жовті квіточки. Порахуємо їх разом.
Малята, бджілка Соня потрапила на галявину, на якій росли різнокольорові квіти. Допоможемо їй порахувати квіти. Порахуємо, скільки жовтих квіток росло на галявині. Рахуємо разом. Один, два, три. Три жовті квітки росло на галявині. Порахуємо, скільки квіток синього кольору росло на галявині. Один, два, три, чотири. Чотири квітки синього кольору росло на галявині. Порахуємо, скільки квіточок червоного кольору росте на галявині. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять квіточок червоного кольору росте на галявині. Малята, подивіться уважно на малюнок і скажіть, якого кольору квіточок росте на галявині найбільше?
Вірно, квіточок червоного кольору найбільше. А якого кольору квіточок найменше? Правильно, жовтого кольору квіток найменше, їх всього три. Порахувавши квіти, Соня весело замахала крильцями і полетіла далі. Вона пролітала над лісочком, коли раптом побачила доріжку, викладену камінчиками у вигляді геометричних фігур.
Яка чудова різнокольорова доріжка! Цікаво! Тут можна помітити закономірність. Коло, квадрат, трикутник, потім знову коло, квадрат. А що ж буде далі?
Малята, допоможіть Соні з'ясувати, яка геометрична фігура буде наступною. Соня побачила таку чудову доріжку з геометричних фігур. Подивіться уважно, спочатку йде жовтий круг, потім червоний квадрат, за ним синій трикутник, знову йде жовтий круг і червоний квадрат. Яка фігура має бути наступною? Вірно, за червоним квадратом має йти синій трикутник. Подивіться уважно на цей малюнок. На ньому ми бачимо червоний прямокутник, зелений круг, синій ромб, потім знову червоний прямокутник. Які фігури мають іти за червоним прямокутником? Вірно, зелений круг та синій ромб. Подивіться уважно на цей малюнок. Яка фігура буде наступною тут? Вірно, наступним буде фіолетовий круг. А подивіться на цей малюнок уважно. Яка тут фігура має бути наступною? Вірно, наступним має бути жовтий прямокутник.
Ось тепер я готова летіти далі до кольорового містечка.
Бджілка Соня продовжила свою подорож. Раптом за веселкою Соня побачила незвичайне місто. Будинки, дороги в місті були різнокольорові, а вікна будинків схожі на різні геометричні фігури.
Дерева світилися всіма кольорами веселки.
Ого, яке казкове місце! Аж не віриться, що це все справжнє.
На площі Соня побачила мешканців містечка, але вони були чомусь сумні.
Привіт, друзі! У вас таке чудове містечко, але чомусь ви сумуєте. Ми загубилися і не знаємо, в який будиночок кому йти. У кожному будиночку живуть лише однакові фігури. Допоможеш нам розселитися правильно? Звісно, допоможу, але я сама не впораюсь. Друзі, приєднуйтесь до мене в грі.
Малята, кожен мешканець містечка може жити тільки в своєму будиночку. В будиночку, вікна якого мають форму круга, живуть мешканці, схожі на круг. В будиночку, вікна якого схожі на прямокутник, живуть мешканці, схожі на прямокутник. А в будиночку, вікна якого схожі на трикутник, живуть мешканці, які схожі на трикутник. Спробуємо розселити мешканців чарівного містечка по своїм будиночкам. Подивіться уважно на цих мешканців кольорового містечка. На яку геометричну фігуру вони схожі? Вірно, вони схожі на прямокутник. До якого будиночка ми їх повинні поселити? Вірно, ми їх поселимо до будиночка, вікна якого схожі на прямокутник. А ось ці мешканці кольорового містечка на яку геометричну фігуру схожі? Правильно, вони схожі на круг. В якому будиночці вони мають мешкати? Вірно, вони житимуть в будиночку, вікна якого схоже на круг. Зверніть увагу на цих мешканців містечка. На яку геометричну фігуру вони схожі? Правильно, вони схожі на трикутник. В якому будиночку ми їх повинні поселити? Вірно, в будиночку, вікна якого схожі на трикутник. На яку геометричну фігуру схожі ці мешканці кольорового містечка? Правильно, вони схожі на круг. В якому будиночці вони мають мешкати?
Вірно, вони житимуть в будиночку, вікна якого схоже на круг. Малята, перед вами з'явилися ще мешканці кольорового містечка. На яку геометричну фігуру вони схожі? Вірно, вони схожі на прямокутник. До якого будиночка ми їх повинні поселити? Вірно, ми їх поселимо до будиночка, вікна якого схожі на прямокутник. Подивіться на цих мешканців містечка. На яку геометричну фігуру схожий оцей мешканець? Вірно, він схожий на трикутник. До якого будиночку ми його повинні поселити? Правильно, до будиночка, вікна якого схожі на трикутник. А на яку геометричну фігуру схожий ось цей мешканець кольорового містечка? Вірно, він схожий на круг. В який будиночок ми його поселимо? Вірно, ми його поселимо до будиночка, вікна якого схожі на круг.
Оце була справжня пригода. Але тепер час повертатися додому і розповісти всім, що дива трапляються там, де є доброта, кмітливість і бажання допомогти.
Соня замахала крильцями і полетіла додому. Вона несла з собою не мед, а теплі спогади про нових друзів, веселі ігри та яскраву країну, де кожен колір і кожна фігура має своє місце.